Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні 17 липня і вже декілька днів я спостерігаю ефекти ретроградного Меркурія, хоча фізично Меркурій йде назад в серпні, але зараз він вже входить в петлю ретроградності, тобто йде по тим градусам знака зодіака Лев, по котрим він буде назад по тим самим повертатися і втретє йти вперед. Це проявляється так, що я зустрічаю людей, коли з ними колись раніше мав якісь зв'язки, потрапляю в місця. От зараз стою на ділянці залізничних шляхів, де я в дитинстві багато разів був. Знак зодіака Лев пов'язаний з дітьми, з дитинством. Наприклад, вчора в мене проявилось так, що п'яничка людина, такий, ну, трошки агресивний, під алкоголем, до мене прив'язався і каже: от, значить, а де ти, а відкуди ти, а ти Васю знаєш, а ти, ну, мій сверстник приблизно, а ти де ти жив, а на якому той. От, я спочатку так роздратувався, а потім я зрозумів, що це ж нагадування про дитинство, і це все має якийсь смисл. Тобто нагадування про дитинство, воно зараз дає людині якусь інформацію. Також проявляється так, що, ну, наприклад, клієнт на астрологічну консультацію там звертався там 10 років назад, давним-давно, і тут він повертається. Тобто щось йому важливо дізнатись. І в чому проблема цього періоду, що ретроградна планета, вона не дає можливості, ну, дуже багато можливостей робити по-своєму. Меркурій пов'язаний з інформацією, комунікацією, поїздками, навчанням. Тому в цей період, от це вже зараз, ускладнюється робити інформацію, обмін, документооборот, документообіг по-своєму, як ви хочете. А воно підштовхує робити так, як зовнішня ситуація того потребує. Наприклад, якщо в вашому транспортному засобі ви, ну, по-своєму щось з ним якось обходились і не хотіли щось робити, то в період ретроградного Меркурія вас ситуація може примусити робити не те, що ви хотіли, а те, як воно правильно. Також знак зодіака Лев, тобто ретроградна планета означає виправити помилки також. В смислі, правильно, виправити помилки. Мені особисто дуже подобаються, насправді, я чесно зараз скажу, не обманюю, мені дуже подобається період ретроградних планет. Чому? Тому що в цей період мені не треба ізобретати велосипед, а сама життя, самі життєві ситуації підказують, як правильно робити. І мені не треба самому думати, правильне я рішення не прийняв або неправильно, бо сама ситуація і підказує, як правильно діяти, ну, в інформаційному, комунікаційному, а також в плані поїздок. Також знак зодіака Лев в резонансі з темою, крім дітей, темою відпочинку, хто влітку відпочиває.
З темою жари, тобто стихія огня, і можуть у людей в зв'язку з жарою, в тому числі вилізти старі проблеми якісь. Також він пов'язаний з ну, з царями, лев з царями, з керівництвом, з начальством, тобто символічно з царями. Тому ну, якісь старі ситуації, які були, якщо ви керівник або з вашим керівником, можуть приходити невирішені якісь питання. Цей період ретроградного Меркурія доволі сильний вплив, я вважаю, буде на війну, робити вплив на військові події, тому що Меркурій – це планета-управитель Близнюків, а в Близнюках зараз знаходиться от Марс і Юпітер, дві планети. Тобто, получається, в меркуріанському знакі зодіака знаходяться планети і Марс, яка пов'язана з війною. Це може означати сильний вплив на війну. Також Близнюки – це Дональд Трамп, Близнюки, і от ми бачимо поворот подій, пов'язаний з Дональдом Трампом. Поворот ретроградної планети з прямого в зворотній рух – це означає поворот подій. І людина, яка не розвертається в цей період, не робить маневра, а просто пре вперед, як вона й хотіла, не розвертається, а йде вперед, як вона й хотіла, то більше проблем тоді може получатися. Тобто треба робити маневри, треба повертатися. Якщо ви зустрічаєте в інформаційному плані якісь перешкоди, не треба, як баран, вперти вперед, а треба, ну, розвертатися, маневрувати. Тобто маневрувати у війні – це означає, що перспективно робити маневри якісь, щось зробити, що раніше мусило бути зроблено, але не було зроблено в зв'язку з темами Меркурія. Тема Меркурій – це зв'язок, транспорт, логістика, як зазвичай в період ретроградного Меркурія. Звісно, сильніше він буде відчуватися в останні дні липня, в серпні, але зараз вже відчувається. Це означає зміна логістика, зміна чогось в документах, зміна чогось в, як це сказати, там у військово, наприклад, облікових, в тому числі документах, а також в комунікаціях з близькими людьми. Знак зодіака Близнюки означає з близькими людьми спілкуватися, і це можуть бути брати, сестри, родичі, або якщо у вас конфлікти були от з якимись сусідами, з братами, з родичами, з друзями, там, з однокласниками, з кимось, вони можуть зараз під час ретроградного Меркурія можна виправити ці помилки. Наприклад, там ви з якоюсь людиною перестали спілкуватися, бо Ну, щось не зійшлися. От політики, наприклад, там хтось, якийсь політик з якимсь перестав спілкуватися, то в період ретроградного Меркурія це значить відремонтувати, ну, ці помилки якісь, які були, їх виправити. Ну, а, звісно, це не означає, що всі люди виправлять помилки. Ретроградний Меркурій багато раз за рік, і ми можемо не повністю, а частково виправити помилки, а можемо взагалі їх не виправити, а наробити нових помилок. Це вже залежить від окремо взятої людини. Також за Меркурій – це управитель знака зодіака Діва, от політики, хто близнюки, от Дональд Трамп близнюки, там, этот, як це сказати його, оці, Орбан близнюки, от в них можуть змінюватися ситуації в хорошу чи в погану сторону. Це залежить від карми, бо яку напрацювала людина раніше, бо ретроградна планета повертається назад, і вона починає качати карму, ну, тобто качати ті енергії, які були раніше. І якщо людина раніше там наробила помилок з людьми, то от таку карму людина буде зустрічати. Якщо навпаки людина, ну, щось хороше робила, то вона буде зустрічати навпаки на ретроградній планеті, ну, якісь хороші процеси, але з ними теж треба працювати, їх теж треба. Ну як треба? Треба — це якраз слово про ретроградні планети. Прямі планети, які йдуть вперед, це моя воля, я хочу. А ретроградні планети — це означає не по своїй волі. Сонце означає воля, а ретроградна, вона йде в ту сторону, яка протилежна сонцю. Тобто проти своєї волі щось робити. Тобто в інформаційному плані ви що не хочете цього, не хочете контактувати, не хочете спілкуватись. Але краще це робити проти своєї волі, бо наша воля не завжди, ну, правильно робить. Тобто, і це зараз під час війни ми хорошо можемо усвідомити. От росіянці мають волю, наприклад, знищити українців, але ж це ж ми розуміємо, що це неправильна воля і її треба редагувати. Сказав про близнюки, другий знак зодіака Діва, Меркурій управитель Діви, тому на Дів впливає. Але на Дів не настільки сильно, бо в самій Діві зараз знаки нема планет. Ну, наприклад, Олександр Лукашенко Діва, от теж, ну, от на нього теж буде цей період впливати. Ну, як саме, це вже нюанси. Пишіть, будь ласка, які у вас прояви ретроградного Меркурія, яких ви старих людей зустрічаєте, які ви старі помилки виправляєте, чи наоборот їх навпаки робите більш сильно. Пишіть свої відгуки, діліться цим відео. Дякую, до нових зустрічей. Ще один момент згадав по скриптум. Якщо людина каже, а мені до лампочки весь цей ретроградний Меркурій, я буду робити, що я вважаю за необхідне, що по моїй волі, по-своєму буду робити, і Не цікавить мене ніякі ретроградні Меркурій. І навпаки, я спеціально почну робити щось в період ретроградного Меркурія концептуально нове, щоб доказати, що Меркурій не працює, на людей не впливає. Що тоді буде? Ну, я би по-своєму сказав, що так, загалом страшного нічого не буде. Буде таке, що людина буде вимушена повертатись потім до цього рішення. Тобто, навпаки, наприклад, людина купила щось, там автомобіль. От, і якщо Меркурій прямий, то це взула і забула. Тобто купив і забув, пішов далі. А якщо ретроградний Меркурій, то підвищується ймовірність того, що людина купила, а потім буде повертатися чомусь до цієї ідеї, типу, а от чого ж я оцю модель купила, ой, а чого ж я оцього кольору купила, ой, а чого ж там, ну, я не встановила на автомобіль, наприклад, антидронове обладнання там, чи іще щось. Ну, тобто людина буде до цього повертатися. І це є якби усвідомлення своїх помилок. Тобто, тому, чесно кажучи, я б сказав, що ніж нічого не робити в період ретроградного Меркурія, краще навпаки щось робити і доволі активно, бо таким чином людина може, ну, зрозуміти і виправити свої помилки. Да. Ну, на жаль, в період ретроградного Меркурія часто назначають нових політиків. Ну, часто, в Україні часто, <laughs> я так спостерігаю. От, і <clears throat> назначають нових політиків, і тоді виясняється, що цей політик, ну, недовго, ну, працює і не так на то, що не виконує то, на що на нього покладали, то, на що сподівається. Але питання, чи усвідомлюють свої помилки люди, ну, які назначають цього політика, і ті, ну, чи усвідомлюються ці помилки? Ну, це питання. Але період ретроградного Меркурія дуже часто і знову і знову можна ці помилки усвідомити, ну і потенційно виправити. Але ж знову-таки має значення знак зодіака, бо зараз знак зодіака Лев. Лев – це центральні передові люди, президенти, ну, наприклад, от Дональд Трамп, там, Зеленський, Путін, тобто генерали, якісь командувачі. От в першу чергу справа стосується от такого типу людей, якісь яскраві люди, там, розпіарені, знамениті. Це хотів додати. І ще раз пока-пока.